Всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас на огляді система проти затоплення від компанії U-PROX. Система проти затоплення від компанії U-PROX має в своєму складі ось такий от датчик затоплення, він називається U-Prox Water. Має він у нас дві групи контактів, які дозволяють нам дуже швидко виявити затоплення. Також в своєму складі у нас іде ось такий блок керування, до якого під'єднується ось такий от привід з краном. Ви можете зручно його встановити, тобто вам не потрібно буде додатково під'єднувати до цього блоку живлення 220. Чому? Тому що в своєму складі на борту він має дві батарейки, які вам забезпечать дуже довгу якісну роботу даного приводу. Також у нас є два види такого приводу з краном на 3 четверті та на пів дюйма. Сам привід та кран у нас від компанії KDL. Він у нас може пропрацювати 100 тисяч циклів, але від самих батарейок, які йдуть тут в комплекті, він пропрацює у нас 5 тисяч циклів на закриття та відкриття. До цього більш ніж достатньо на користування даної системи до 3 років. А далі просто замінили батарейки, і наш привід з краном продовжує працювати. Також наш привід, він має ручне перекриття. Піднімаємо тут рычажок вверх і крутимо на закриття або на відкриття. Якщо у нас виникне ситуація, що нам потрібно перекрити воду вручну, ось тут на борту на самому приводі є спеціальний рычажок, ми його піднімаємо вверх і крутимо необхідну нам сторону або на закриття, або на відкриття приводу. Також даний привід перекривається по часу 5 секунд і відкривається. І далі ми вам покажемо, як це працює, як ми цей датчик перевіримо на те, як він може зануритись в воду, і ми вам покажемо, що він може у нас далі працювати. Також даний привід з крану можна використовувати як на гарячу воду, так і на холодну, а також на систему опалення. І він витримує температуру у нас до 100 градусів та витримує тиск до 10 атмосфер. А тепер ми переходимо до підключення даного приводу до нашого хабу. Датчика теж до хабу підключимо та також покажемо, як у нас під'єднується привід до блоку. Ну що ж, переходимо до підключення даної системи проти затоплення. Хочу нагадати, що для системи U-PROX існує два додатка: це U-Prox Installer та U-PROX Home. Для того, щоб все під'єднати і налаштувати зв'язок з хабом, нам потрібен додаток U-Prox Installer. Поїхали! Переходимо в додаток U-Prox Installer, натискаємо кнопочку «Додати пристрій». Бачимо, у нас така коротенька інструкція по додаванню. Можемо тут знайти наш датчик затоплення U-Prox Water.
Ось ми його знайшли. Система нам каже, що потрібно натиснути та тримати цю кнопочку 3 секунди. Ми натискаємо та тримаємо. Легенько так нажимається у нас. Так, бачимо, що у нас детектор затоплення, він у нас додався. Давайте його перейменуємо зразу, напишемо, що це у нас Water. Зберегти. Так, є, перейменувався. І натискаємо кнопку «Продовжити реєстрацію» для того, щоб додати наш привід з краном. Продовжити реєстрацію. Шукаємо тут теж мануальчик по додаванню. Тепер перейдемо до додавання блоку керування з клапаном та краном. Для того, щоб нам їх додати, бачимо, що у нас в інструкції написано, що потрібно вставити у нас картку, щоб його відімкнути. Ось ми її вставили. Трошки потрібно прикласти сили тут. Оп! Відкрили. Бачимо, у нас тут дві батарейки та ось підключений наш привід до блоку керування Valve. Для додавання нам мануал каже, що потрібно затиснути цю кнопочку на 3 секунди. Затискаємо, тримаємо і бачимо, що наш привід з краном додався. Давайте його перейменовуємо і назвемо у нас просто привід. Привід Valve. Зберегти. Так, все. Ми реєстрацію продовжувати далі не будемо, бо у нас вже всі пристрої додані до системи. Обов'язково зачиняємо кришку від блоку керування, щоб у нас не було не зафіксовано несправності. Все у нас зачинилось. Для того, щоб нам керувати перекриттям, нам потрібно, щоб у нас був створений користувач в додатку U-PROX Installer для додатку U-PROX Home. Переходимо в додаток U-PROX Home. Ось в мене він вже є. Заходимо в розділ Автоматизація і бачимо, у нас тут доданий наш привід Valve. І можемо ним прокерувати. Демонстрація. Бачимо, наш клапан відкривається. І нагадую, що час відкриття у нас 5 секунд. Все, відкрився. Ну і також звідси можемо його і закрити. А тепер предустановлення у нас фіча. Коли ви ставите вашу систему під охорону, вам не потрібно вручну налаштовувати сценарій автоматизації для того, щоб ця система повністю прийшла в свою готовність. Тобто ви ставите систему під охорону, Чуємо, що у нас відлік пішов постановки. І наша система перекриття води автоматично замикається. Перекривається у нас водичка або отоплення, або що інше. Також, якщо вам не потрібна автоматизація, якщо ви хочете самі контролювати перекриття, тобто заходите в додаток і нажали кнопку «Закрити клапан», тобто самі, то вам потрібно буде створити додаткову групу, назвати її, як ви там, <clears throat> як ви захочете, наприклад, там ванна або проти затоплення, неважливо, як захочете. Переносимо туди або додаємо заново туди пристрої, і все. І у нас не буде автоматичного перекриття води при постановці на охорону та при знятті не буде відкриватися даний клапан. Ну що ж, ми все побачили, як у нас працює автоматизація, як налаштовувати. А тепер тест. Беремо наш помічник, наш акваріум з водичкою та занурюємо датчик. Отримали сповіщення, що у нас іде потоп, затоплення. І наш привід перекрився за 5 секунд. Друзі, в завершення хочу сказати, ми всі побачили, як система налаштовується. Все дуже просто, не потребує зайвих рухів. Взяли, натиснули кнопочку, все додалось. Єдине, що потрібно викликати спеціаліста, який вам змонтує даний кран. Замовити дану систему можете у нас на сайті. У нас буде в описі посилання на дану групу товарів. Підписуйтесь обов'язково на наш канал. Якщо у вас є питання по даній продукції, обов'язково їх залишайте в коментарях. Pipl.ua – безпека для людей. Па-па!